Всім привіт! Всіх радий бачити на моєму новому відео. В Телеграмі багато хто з вас підтримав ініціативу зняти серію відео, де я більш покроково розберу кожен елемент моєї торгової стратегії. І от, як бачите, відео я знімаю, тому давайте сьогодні поговоримо про базу, а саме про структуру ринку, про те, як я визначаю зміну тренду і в цілому своє бачення на структуру. Я для вас підготував невеличку презентацію, тому давайте перейдемо до презентації і спробуємо більш детально розібратись з цим доволі цікавим інструментом. І в цьому відео, як я вже і сказав раніше, ми розберемо логіку структури ринку, поговоримо про ключові маркери тренду, і я поясню вам свій простий алгоритм, який дозволяє точно визначити момент зміни тренду, не використовуючи класичний злом структури. І давайте все ж поговоримо, чому формується тренд. Як тут вказано, структура ринку – це не хаос, це логічна послідовність дій великих гравців. І відображаються ці дії за допомогою структурних точок, такі як Swing High та Swing Low. Взагалі, логіка формування тренду різниця, і якщо взяти там думки найвпливовіших трейдерів, то можна виділити думку Чарльза Дова, який говорив про те, що ціна враховує все, і тренд існує просто до того часу, поки ми не отримуємо явних сигналів про його розворот. Доволі така думка, не прям щоб сильно нам допомагала якось, але в цілому має право на існування. Наступна думка – це Річард Вайкоф, і він говорить про те, що на ринку існує так званий Composite Man, ми його більш знаємо як маркетмейкер, і він створює тренд через фази акумуляції позицій і подальшу дистрибуцію. Тобто ціна формує боковий рух, після чого формується маніпуляція, і вже відповідно ця маніпуляція і починає зароджувати тренд в той чи інший бік. І більш звичний нам підхід – це думка ICT, Smart Money Concept. Це те, що інституційні алгоритми вони створюють дисбаланси ліквідності і цим самим змушують ціну рухатись до нових зон інтересу. Тобто, що це означає? Коли ми там відкриваємо чарт і бачимо, що ціна доволі імпульсно формує рух, вона за собою залишає зони дисбалансів, так би мовити, імбалансів, fair value gap, хто їх як називає. І це фактично є дисбаланс ліквідності, коли на ринку було присутня тільки одна сторона. Наприклад, якщо ми говоримо за лонговий приклад, лонгову свічку імпульсну, В цей момент на ринку не було присутності продавців, і через це сформувався дисбаланс. І для того, щоб ринок працював правильно, алгоритми намагаються повернути ціну в цю непроторговану зону для того, щоб всі учасники ринку могли придбати там чи продати актив по вартості, так би мовити, щоб була справедлива ціна на ринку. Але якщо ми поговоримо про механізми формування ринку, то всі ці три теорії, вони фактично підтверджуються через те, що ми знаємо, що ринок і тренд формуються через інституційні ордери, тобто просто банки виконують великі ордери частинами, і через це ми бачимо такі послідовні рухи, як схожі на сходи. Наступне — це те, що у нас формується накопичення і розподіл по Вайкофу, тобто ми всі знаємо, що в нас ціна не завжди формує трендовий рух, доволі часто ми бачимо, що ціна знаходиться в боковому русі. Відповідно, тут ця логіка описана, ціна формує акумуляцію в боковику, потім виштовхування ціни, це, так би мовити, наша маніпуляція і початок формування тренду. І цей тренд там триває, поки ціна не почне формувати нову фазу накопичення чи розподілу. І наступний механізм — це збір ліквідності, тобто liquidity sweep. Всі, я впевнений, використовують цю історію як свою модель входу, і всі ми використовуємо структурні точки swing хаїв та лоїв як наші POI, наші зони інтересу, звідки ми розглядаємо формування нового тренду або продовження актуального. І логіка формування дисбалансів — це абсолютно та сама логіка, що і з order flow, тобто ціна формує висхідний чи низхідний тренд і формує корекційні короткотривалі рухи, де зустрічає опір зі сторони продавців або покупців, і тим самим від цієї зони в нас продовжується актуальний тренд. І підсумувати цей слайд хотілося б тим, що взагалі дає нам розуміння структури. Розуміння структури нам дає доволі важливі речі, такі як об'єктивність, через те, що якщо ви знайомі хоч трішки зі структурою і вмієте правильно її визначати, то там взяти 5 людей, і всі 5 людей, хто знайомий зі структурою, вони відмітять структуру ідентично, тобто не буде розбіжностей того, що хтось при висхідному тренді почав відмічати якимось чином низхідний. Наступне, що нам дає, це контекст ринку, через те, що найправильнішим рішенням при розумінні тренду є працювати відповідно актуального тренду. І наступне, що це нам дає, це синхронізація Smart Money. Тобто Тут це написано синхронізація Smart Money, я до цього трішки скептично відношусь через те, що фактично це просто як це теорія. Ми ніколи не знаємо, що наразі буде робити там великий гравець, маркетмейкер, композитмен, хто його як тільки не називає. Тому я його додав сюди, але для мене це доволі спорний факт. Рухаємось далі. І далі ми поговоримо про те, як схематично виглядає висхідний тренд, і розберемо, які ключові складові мають міститися в цьому самому тренді. Як ми всі знаємо, висхідний тренд має формувати ключові свінги, такі як higher high та higher low. Тобто, і як визначити висхідний тренд? У нас higher high, кожен новий максимум вищий за попередній, і покупці агресивно штовхають ціну вгору. Higher low – це кожен новий мінімум, і він має бути також вищим за попереднім, і покупці будуть намагатися захищати свої позиції на цих корекціях. І тут існує доволі така хибна думка, що пробій останнього higher low – це свідчить нам про те, що в нас змінюється тренд. Я з тим повністю не погоджуюсь через те, що це може бути банальне формування маніпуляції, де формується захват ліквідності, і тільки після цього у нас починає продовжуватись актуальний тренд. Тобто це не завжди нам свідчить про те, що тренд у нас змінюється. І якщо поговорити про характеристики формування висхідного тренду, то це сильні швидкі імпульси, тобто в нас завжди імпульс на формування higher high, він буде набагато швидше формуватися, ніж формування higher low, через те, що higher low у нас формується завжди на корекції, а higher high, відповідно, на самому імпульсному русі. І через це об'єми на імпульсах, на формуванні higher high у нас завжди будуть вищі, ніж на формуванні корекційних рухів. Також хотілося б сказати пару слів про те, де у нас взагалі можуть формуватися higher low. В переважній більшості це не випадкові якісь точки на графіку, це зазвичай зони інтересів, такі як імбаланси, ордерблоки. Багато є різних теорій, багато різних зон інтересів. Для себе я виділяю імбаланси і іноді можу подивитись там на ордерблоки, ті самі реджекшени, але сильно собі голову цим не забиваю. І також варто зауважити, що higher low у нас утворюється там, де є підтримка від великих гравців, тобто там, де гравцю цікаво продовжувати висхідний тренд.
Наступний слайд — це у нас все те саме, тільки для низхідного тренду. Тут, я думаю, довго затримуватися ми не будемо. Тут все аналогічно попередньому слайду, просто дзеркально інвертовано. Але ж варто сказати про те, що ключові точки в нас тепер lower low та lower high. Lower low — це новий максимум, який має бути нижчим за попереднім, і продавці будуть намагатися тиснути ціну вниз. Тобто у нас формування низхідного тренду і низхідних імпульсів буде відбуватися набагато швидше, ніж формування корекційних рухів на формуванні lower high. І тепер поговоримо про, на мою думку, доволі цікаву ідею. Я не впевнений, що ця ідея використовується кимось із вас. Я думаю, що вона в цілому не нова, тобто про неї багато хто знає, але я її використовую як основу для розуміння того, де в мене змінюється тренд і як я ідентифікую зміну тренду. Проблема того, що більшість людей, які торгують класичний підхід Smart Money, вони розглядають зміну тренду і початок своєї роботи в протилежний бік від актуального тренду тільки після того, як вони отримають зміну тренду через злом структури, тобто через закріплення ціни під останньою структурною точкою, там, якщо говорити за висхідний тренд, під останнім higher low. Але для мене це дає запізніле підтвердження і зменшує потенційний прибуток, який ви можете взяти із цього руху. Тому я для себе взяв такий підхід, що я звертаю увагу і підтверджую зміну тренду за допомогою інвертації і інвалідації актуальних імбалансів. Тобто, що мається на увазі? Коли в мене, до прикладу, йде формування лонгового тренду, і ціна прийшла в якусь зону інтересу старшого таймфрейму, звідки я очікую потенційну зміну тренду, я дивлюсь на те, як ціна підійшла до моєї зони інтересу та на зону найближчого імбалансу. І дивлюсь, як ціна буде реагувати на цей імбаланс. Якщо я бачу, що ціна не отримує реакції на зону найближчого імбалансу, який має продовжувати рух, це мені дає перший сигнал про те, що, скоріш за все, в мене відбувається, так би мовити, зміна рук. Тобто в мене ціна переходить від покупців до продавців. Але в цьому моменті я ще повністю не впевнений, чи це так. А підтверджує мою зміну тренду це саме формування нових зон імбалансів в мій бік. Тобто, якщо я розглядаю зміну тренду з лонгового на шортовий, то я дочікуюсь, поки в мене сформується інвалідація першої зони імбалансу, і потім формування імбалансу в шортовому напрямку. Коли я бачу, що ціна не реагує на лонгові зони імбалансу, натомість створює шортові зони, я розумію, що в мене так би мовити, відбувся обмін buyers і sellers, і наразі в мене домінують продавці, тому в переважній більшості я буду орієнтуватися на імбаланси, які сформовані в бік шортів, і відповідно від них буду розглядати свої позиції. Ось тут ви бачите на прикладі з графіку, як я це ідентифіковую. До прикладу, якщо ми подивимося на приклад зліва, ми побачимо, що в нас ціна підійшла в певну зону, да, в там зону rejection в цьому випадку. І ми бачимо, що в нас є найближча зона 4-годинного імбалансу. Після чого ціна отримує першу реакцію на цей імбаланс, але не може оновити ключовий максимум, який би нам підтверджував актуальний структурний рух. Натомість ми отримуємо повну інверсію цього імбалансу та формування шортової зони. І вже при утворенні ось цієї шортової зони, не дочікуючи злому структури в цьому діапазоні чи в цьому, в залежності від того, хто як визначає, я вже можу працювати в шортовому напрямку, розуміючи, що в мене перша лонгова зона не продовжила актуальний рух, і наразі ціна буде отримувати реакції від шортових зон. Як бачимо, що ціна продовжила розвивати доволі довготривалий шортовий тренд. На другому прикладі ситуація ідентична, просто тут у нас інвалідація імбалансу відбулася ідентично зі зломом структури, тому цей приклад не зовсім доречно використовувати в розумінні того, що ми змогли б виділити зміну тренду раніше, ніж формування злому структури, але тим не менш логіка тут доволі проста. То ми перекриваємо в цьому діапазоні зону імбалансу, не відмітив я її, ціна працює sell-side ліквідністю, після чого ми отримуємо доволі імпульсний рух, і у нас є відкрита зона імбалансу. Ціна не отримує реакцію на цей імбаланс, натомість формує імбаланс вже в наш бік. І розуміючи це, я приймаю рішення, що мені більш пріоритетно буде працювати в даному випадку на продовження лонгового тренду через те, що в мене вже шортовий тренд інвалідувався. І тепер давайте поговоримо про те, як взагалі в нас формується тренд і які фази тренду в нас є. В нас завжди будуть існувати, якщо ми говоримо саме про тренд, дві фази. Це фаза імпульсу та корекційна фаза. Якщо ми говоримо за фазу імпульсу для висхідного тренду, то фаза імпульсу в нас буде формувати саме структурну точку higher high. Якщо говоримо за фазу корекції, вона в нас буде завжди формувати higher low. Важливо зауважити те, що імпульс, точніше формування higher high, завжди буде займати часу набагато менше, ніж формування корекційного руху.
Там на TradingView є інструмент, за допомогою нього можна виміряти, скільки часу займало той чи інший рух, але візуально без інструменту це також доволі гарно, гарно видно. Тобто тут ми бачимо, що у нас ціна формує імпульс, корекція, імпульс, корекція, і так вона продовжує формуватись до того часу, поки не зустріне якусь із зон опіру, яка спричинить розворот всього цього тренду. Для низхідного тренду у нас все ідентично, просто інвертовано. Тобто у нас lower low буде формуватися набагато імпульсніше, ніж формуватися корекційний рух. І на цьому прикладі це доволі гарно видно, що після зняття ліквідності у нас сформувався імпульс, після чого корекційний рух, імпульс, доволі затяжний і довгий корекційний рух, ціна попрацювала з ліквідності, і у нас продовжив формуватися низхідний тренд доволі імпульсними гарними свічками, залишаючи за собою імбаланси. Це доволі важливо, щоб ціна залишала за собою імбаланси. Це нам буде говорити про те, що в цьому русі є сила, і при поверненні, при корекційному русі в останній імпульсний діапазон ціні буде звідки розвертатися і звідки продовжити актуальний тренд. І давайте поговоримо про поширені помилки трейдерів і чому важливо завжди тримати фокус на старшому таймфреймі, а не на молодшому. Доволі багато хто не може просто дочекатися того, щоб ціна сформувала повноцінну корекцію і продовжити працювати в рамках актуального тренду старшого таймфрейму. І через те, що на початку всім хочеться відкривати багато позицій, люди намагаються торгувати цю фазу саме корекційного руху, коли ціна просто на маловолатильних об'ємах, на низьких об'ємах рухається до зони, звідки вона імпульсно продовжить трендовий рух. І на цьому доволі часто отримують стопи через те, що корекційний рух, ми не знаємо точно, куди він буде тривати, але що ми знаємо точно, що він отримує реакцію від якихось зон інтересів, таких як імбаланси, ордерблоки, реджекшени. І ми можемо попасти просто на те, що в моменті входу в позицію на корекційному русі ціна буде в цей момент перекривати висхідний там імбаланс або тестувати зону ордерблоку, і ми просто будемо ловити стопи, не розуміючи чому, торгуючи лише на молодшому таймфреймі. Для цього я раджу не засиджуватись на молодших таймфреймах, більш свій фокус тримати на старшому таймфреймі і переходити на молодший таймфрейм лише тоді, коли в нас є розуміння того, що в нас фаза корекції закінчується і ми можемо далі продовжувати працювати в рамках актуального тренду. І наступне, це ми поговоримо про те, як визначити саме ту точку, де в нас закінчиться корекція, і робиться це доволі легко, я б сказав, через те, що в рамках імпульсного руху в нас завжди ціна, як я сказав раніше, буде залишати за собою зони дисбалансів та зони інтересів. В свою чергу я працюю лише зонами дисбалансів, тобто імбалансів, і я не орієнтуюся більш ніякі зони. Тому я дочікуюсь, поки у мене ціна почне формувати фазу корекційного руху, визначаю в останньому імпульсному русі зони імбалансів, де в мене ця корекція може закінчитися, і за допомогою інших інструментів, про які ми поговоримо на наступних уроках, визначаю зміну тренду і вже відповідно після підтвердження зміни тренду працюю в рамках актуального тренду на його продовження. Але варто зазначити, що це лише потенційний діапазон, і ви можете попасти на те, що у вас тренд і зовсім може закінчитись. Це також варто враховувати, і визначається це за допомогою зон інтерес старшого таймфрейму. До прикладу, якщо у вас 4-годинний тренд ви актуальний розглядаєте, ви дивитесь, чи з старшого таймфрейму, там з денного, недільного, чи ціна не прийшла в зону, де цей тренд потенційно може закінчитися. Тому будьте уважні і не попадайте на такі ситуації. І тепер поговоримо про ситуацію на ринку, коли ми не торгуємо і коли нам взагалі не варто розглядати наші там позиції і намагатися знайти тренд. Не торгуємо ми тоді, коли в нас немає чітко визначеного тренду, тобто коли ми не можемо визначити чітко higher high, higher low або lower low, lower high. Коли в нас на чарті хаос, багато там фальшивих виносів, тобто маніпуляції в різні сторони, коли у нас формується range, з обох сторін формуються зони там підтримки, опору. В таких випадках я раджу просто пересидіти і дочекатися, коли у вас ціна вийде з цього запилу і почне формувати чіткий і зрозумілий тренд, який буде давати вам підказку, в який бік вам більш пріоритетно працювати. І висновки, так би мовити. Перше з п'яти відео у нас підходить до свого закінчення, і хотілося б підвести коротенькі підсумки стосовно того, на що варто звертати увагу, коли ви розглядаєте роботу в рамках тренду. Визначення тренду у нас формується тільки чіткою послідовністю, тобто swing high, swing low, higher high, higher low для лонгового тренду, або lower high та lower low для формування тренду в шорт. Також варто враховувати те, що в нас зміна тренду може формуватися не лише через злом структури з закріпленням під там останнім higher low або через оновлення lower high. А ми можемо ідентифікувати це раніше за допомогою інверсії імбалансів. Тобто, коли ви бачите, що у вас ціна перестає реагувати на зони імбалансів та починає формувати імбаланси в протилежний бік, це може бути доволі гарним сигналом про те, що наш тренд змінився і варто розглядати свої позиції в інший бік. Наступне — це мультитаймфрейми. Це ви маєте запам'ятати, що у вас старший таймфрейм, він завжди буде домінуючим. А корекція на HTF, вона може часто виглядати як повноцінний тренд на LTF, але не варто відторговувати його як незалежний тренд через те, що, переключившись на старший таймфрейм, ви зрозумієте, що це нічого в порівнянні з тим, в якому напрямку у вас наразі торгується ринок. І також варто зауважити, що у нас є фази ринку, і ми маємо працювати лише в фазах імпульсу. Тобто ми очікуємо, коли у нас формується корекція, і намагаємося зрозуміти, де в нас закінчилася корекція і де в нас почнеться імпульс. Та ігноруємо ситуації, коли у нас ринок знаходиться, так би мовити, в зоні невизначеності, коли в нас немає чіткого напрямку ринку і коли в нас ціна формується в боковику. І тут доволі гарна цитата, що "No trade is a trade", тобто збереження капіталу — це фундамент, на якому будується весь професійний трейдинг, через те, що краще ви пересидите там 3 тижні з 4 без позицій і в кінці там місяцю візьмете одну позицію, закриєте її в плюс 4, ніж ви будете протягом всього тижня відкривати позиції в різні боки, і в підсумку, в кращому випадку, вашого капіталу вистачить до кінця місяця. Тому я думаю, що ви до цього прислухаєтесь, і на цьому я своє відео буду закінчувати. Вдячний всім, хто додивився його до кінця. Якщо вам було корисно, то я буду вдячний за фідбек під цим відео, лайк, коментар і по можливості підписочку на телеграм-канал. Там доволі багато корисної інформації, доволі багато аналітики. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.